Папина доця, папина. Ой, папина. <laughs> Ой, папина така. Каже, я з папком везде, да. Папин хвістик. Ой, папина. Ой, папина ж уже. Радя такий: "Боже, мам, тихо, бо я її шелехнуться не можу". Мама он собі спить під пледиком, а ця з татком, да? Ой, татова доня. Ой, татова доня. Ой, татова. Це татів хвістик? <laughs> Радя такий: "Так, не трогать. Не трогать дитину, бо це моя донька". Умора. От просто умора. Гляньте на цю картину. А мама усе спокійненько. Ну, мама молодець. Що ж там? А тато терпить. Як ото біситься з дитиною, так і терпить. Ну, а що робити? Так. Ну все. Добраніч. Добраніч, мої зайчики. Добраніч. <laughs> І Карюша спить.